Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про порохоботів, а точніше те, як працюватиме закон про медіа, як саме працюють олігархічні телеканали і кому вони взагалі потрібні. Для цього, для затравочки, пропоную вам подивитись один невеликий епізод.
Так, народний депутат України Мар'яна Безугла, відома нам всім, на жаль, не на щастя, значить, видала новий пост. Звісно, ми її словам давно не дивуємося, але останні її дописи, ну, просто вганяють в якусь паніку, що в нас робиться в українській політиці. Цитую: «Порохоботи такі, як росіяни, вони мають зникнути». Хто такий Борислав Береза, не знаю, не знайомий і знати не буду. Минулий динозавр, ночуєш в бліндажі, оце бачиш їхні судоми в мережі, написала депутатка Мар'яна Безугла. І я б хотіла запитати в нашого гостя, в Карла Волоха, в нас закінчилася війна, що в нас починаються такі якісь політичні перипетії. Чому народні депутати України вибрана посада, люди, які мають створювати законопроект, які, в принципі, мають відповідати якимось критеріям моралі, етики, дозволяють собі такі дописи, дозволяють класифікувати людей за якоюсь політичною ознакою, утискати їх, тому що це за політичною ознакою вона ображає людей, утискає. Ми вже побороли всю п'яту колону, яка тягнула російський мір сюди. Ми побороли московський патріархат, який працює з російською ФСБ. Ми всіх побороли і можемо зараз собі дозволяти отакі випади. Чому народні депутати України в нас настільки, я не знаю, настільки пробивають дно і такого низького, просто некомпетентного рівня дозволяють собі такі дописи?
Ну, дивіться, по-перше, точно, що патріотичне співтовариство, традиційно патріотичне, а не ті, хто перефарбувався після 24.02 минулого року, для нинішньої влади це вороги. От, ну, от просто так. От ми для них вороги, на відміну від умовної ОПЗЖ чи когось іншого, особливо тих, хто готові з ними співпрацювати, голосувати і так далі. Бо ті класово близькі. Я вам нагадаю, це вже все було. В сталінські роки були класово близькі. Це були кримінальники, які вони були класово близькі, а от політичні, от, вони були вороги. І все. І в цьому відношенні нічого не змінилося. Ну, подивіться, в принципі, на цю публіку. Вони прийшли до влади, обіцяючи мир з Путіним.
Вони весь час виступали і проти войовничої меншості. До речі, проти кого ми воювали, за перепрошенням? Проти України? Чи може ми були войовнича меншість по відношенню до Росії і по відношенню до взагалі перспектив врегулювання мирного із Путіним? Ні, ми завжди були непримиренні саме в цьому відношенні. І тому для тих, хто, як я кажу, переключили тумблер після початку війни, або навіть не початку, бо спочатку вони ще намагалися в Стамбулі з росіянами домовитися, віддаючи їм там 50% українського суверенітету. От для них ми стали ворогами. Найсмішніше це, як ворогом став Береза. Тобто не так, як Береза став порохоботом. Це ж взагалі анекдот, яке відношення він завжди був в абсолютно критичній позиції по відношенню як до колись БПП, коли він був народним депутатом, так і до Народного фронту. Тобто Береза і порохоботство, ну це вже смішно. Інша справа, що він критикує владу.
Давайте конкретно говорити про пані Безуглу. У нас рік і 3 місяці війна. Єдність – це ж не просто слово виникло, ну, як скажімо, не просто так, та, свого часу. От, і воно позиціонувалось відповідно, і вже багато сказано про таке явище, та, і так далі. От що це за така взагалі, не знаю, ментальна манера поведінки по відношенню до українців, які в своїй країні живуть, які мільйонами пішли на фронт, ну, я так образно кажучи, звісно ж, а багато хто там фінансово і так далі і тому подібне, і тепер їх порівнюють.
З ворогом.
Які міри б мали бути прийняті? Я не знаю, там, реакція і так далі. Бо, ну, знаєте, ми в прямому ефірі, але хочеться так відповісти трошки іншими словами.
А які міри? Міри може дати тільки виборець, так.
Тільки політичні. Так, тільки політична відповідальність, але дивіться, насправді нічого особливого Безугла не каже. Тому що ніякого єднання, якщо не рахувати перших кількох тижнів війни, ніякої єдності влада не демонструє давно вже. І історія з марафоном, і розподілом ефірного часу, і висвітленням різних політиків і політичних сил, в тому числі абсолютно безумовно патріотичних, говорять про все. Тобто не в Безуглій справа. Якби Якби курс влади був на єднання, ми б бачили сьогодні абсолютно інакшу ситуацію, а ми її не бачимо.
Слухайте, ну і справа тут таки в Безуглі, тому що є якийсь рівень вихованості, є якийсь рівень інтелекту, є люди, які мають себе поводити відповідно, якщо ти законотворець, якщо ти пишеш закони, по якій живе вся країна, а вона одна з таких 450 народних депутатів. І вона дозволяє собі такі вислови, які дозволяють собі якісь, я не знаю, вибачте, наркомани під плотом. Оце рівень народного депутата пані Безуглої в її висловлюваннях, тому що, в принципі, в моєму сприйнятті політики, законотворці це мають бути високоосвічені, високоінтелектуальні і виховані люди, виховані, етика має бути присутня, що абсолютно не відповідає пані Безуглі.
От знову, бачите, ви зберігаєте прекрасну інтелігентську здатність продовжувати дивуватися. А я вже від Безуглої за той час, коли вона є депутатом народним, бачив стільки всього, що я абсолютно нічому не здивуюся. Нічому. Ані її абсолютно патологічній брехливості, ані безпринципності, ані тому, що в неї жодного виховання ця людина ніколи не показувала і не показує. Тому для мене те, що вона говорить і робить, це а. її звичайний стан, б. це те, що абсолютно прийнятно для її партії і для її керівництва на Банковій, тобто їх абсолютно влаштовує це. Ну, а ще одну таку, я б сказав, важливу обставину, котру не треба забувати, я мушу вам нагадати. Це вони намагаються випередити, так би мовити, а вони працюють на випередження. Тобто вони знають, які гріхи, я маю на увазі влада і правляча партія і так далі, вони знають, які гріхи ми сьогодні їм не безпідставно приписуємо, значить, в плані підготовки до війни і так далі, і так далі. Вони намагаються сьогодні зайняти умовно, принаймні в розумінні людей або масового населення, зайняти нішу патріотів. Вони, так мовити, намагаються витіснити звідти тих, хто справді є патріотами і хто захищав країну, починаючи від 2014 року, і ніколи не зраджував якраз ці ідеї. Вони намагаються показати, що патріотами насправді є вони, а ті, хто їх критикують, вони працюють на росіян. До речі, всі роки, коли йшла війна до широкомасштабного вторгнення, коли становище наше було набагато гірше, і ми це прекрасно розуміємо. От згадайте, що казав Лукашенко кілька днів тому. Що він сказав? Що ми втратили час, нам треба було їх розгромити в 14-15 роках, коли в них не було армії.
Та, була така цитата минулого тижня.
От тоді ситуація була в 100 разів гірша.
І ми не мали підтримки Заходу, зазначте. І тоді, коли ми просили, облиште ви цю владу, вона і так не може собі дати ладу, і складно їй працювати, і так далі, і так далі. Її би треба підтримати, її критикували за будь-що. За пчих направо чи пчих наліво і так далі. А сьогодні вони раптом згадали, що владу критикувати не можна. До речі, чому не можна? В них монокоаліція. Вони мають абсолютно необмежену нічим владу по всіх гілках. От їх якраз можна критикувати. Це от коли у влади проблеми, коли вона не може провести певний закон, певні рішення уряду і так далі на тлі збройного вторгнення або військового конфлікту, тоді потрібно значить, її підтримувати. А ці мають абсолютно безмежну владу, навіть значною мірою узурповану. Як це їх не критикувати?
Ні, дивіться, я вам чесно зізнаюсь. Я думаю, що багато хто і в провладній фракції, яку ви вже говорите зараз, і після тих таких заяв за голову схопився, тому що, ну, не виключено, що там є адекватні люди. Але ми ж про те, що, ну, в кожного ж є голова на в'язах. Це простими людськими словами. У нас купа людей зараз дивиться, і <laughs> яких також, вочевидь, адресувались ці посили. Знаєте, які там хтось в лікарському кабінеті, хтось зараз плете сітки сидить, і кажуть, та ви ж такі самі, як орки. Ну, я просто...
Ще раз, чим це відрізняється, ну, крім форми, від вираз про войовничу меншість? Чим? А це сказав Єрмак. І сказав вже не вчора.
Угу.
Ну чим це? Це те саме. Просто у формі доступній для пані Безуглої. Тобто Єрмак все ж таки людина, очевидно, більш освічена і вихована, а вона менше.
Тож, друзі, що ми з вами побачили? Ми бачили те, як журналістка телеканалу «Прямий» дуже якісно відпрацьовує гроші свого власника. Власником телеканалу «Прямий» всі знають, що є Петро Порошенко, п'ятий президент. Ми чітко бачимо, що телеканал та вся медійна імперія, яка складається з двох телеканалів Петра Порошенка, чітко та акцентовано націлена на те, щоб відстоювати інтереси однієї людини. Таке відбувалось, в принципі, з усім медійним середовищем, з будь-яким телеканалом. У будь-якого телеканалу був свій власник, і кожен телеканал, замість того, щоб висвітлювати правду чи щоб заробляти гроші, був зацікавлений в першу чергу в тому, щоб просто відпрацювати гроші, які влив олігарх, та просунути в суспільстві ті чи інші потрібні для цього олігарха тези. Для Петра Олексійовича Порошенка, як людини, яка дуже сильно себе любить, Дуже важливою тезою є те, що всі його повинні любити, формування культу особи, скажімо по правді, і те, що його начебто ніхто не має права критикувати. З цією метою у нього існує два телеканали, радіостанція, яка під такою ж назвою «Прямий». Працює також у нього мережа ботаферм. Ця мережа ботаферм чітко спрямована на те, щоб відслідковувати кожен негативну згадку про Петра Олексійовича Порошенка та цілеспрямовано мочити будь-кого, хто намагається щось проти нього казати. Так само ви чітко можете звернути увагу на мої відео. Відео, де я згадую про Петра Порошенка, там значно більше коментарів. Значно більше негативних коментарів, і причому чітко видно, що це не живі люди. Це не живі люди, тому що немає ніяких фотографій, точніше їх менше, ніж у всіх. Майже немає будь-якої інформації в профілі. Просто це звичайний аккаунт, який можна придбати за 5-7 доларів. І цей аккаунт масово роблять коментарі про те, що Петра Порошенка ображати не можна, і це все є чудово. Тож повернемось до телеканалу «Прямий». У відрізку чітко видно, як журналістка відпрацьовує тези. У студії присутній такий же самий експерт. Експерт, який так само підтримує слова журналістки і так само починає пропагувати те саме, що йому сказали. А як це відбувається? Існує неофіційний пул політичних експертів. Це певне коло осіб, їх різна кількість. Це люди, по суті, які мають певний авторитет, ходять на телеефіри і кажуть різні речі, проводять певний аналіз. На практиці так побудовано, що значна частина з цих політичних експертів отримує гроші також від тих чи інших олігархів. Відповідно, ми чітко бачимо, що той чи інший політичний експерт досить часто з'являється на тих чи інших телевізійних каналах. Тобто, якщо людина проплачена Петром Порошенком, то ми чітко бачимо, що людина частіше з'являється на телевізійних каналах пулу Петра Порошенка. Якщо ми бачимо цю людину на телевізійних каналах Петра Порошенка, то об'єктивно вона цю людину критикувати ніколи не буде. Чому? Тому що одразу її переб'ють, одразу не дадуть Лити бруд на хазяїна, і саме так був побудований раніше український медійний ринок. Тобто будь-який канал зацікавлений в першу чергу не у висвітленні новин, навіть не у пропаганді тих чи інших наративів, а у банальному відстоюванні інтересів свого власника. Ось і все. Телевізійний канал, особливо в інформаційному просторі, особливо ті, що займаються новинами, вони всі як один були збитковими. Причому збитковими вони були відпрацьовували вони десь 10% затрат щомісячних, які витрачались на цей телеканал. Відкрити сам телевізійний канал коштувало від 5 мільйонів доларів. Тобто навіть звичайний бізнесмен не може собі дозволити відкрити стільки б то не було б великий чи малий телевізійний канал. Це дуже дорого і це не принесе прибутків навіть у віддаленому, навіть дуже віддаленому майбутньому. Що ми бачимо насправді? Ми бачимо, що інформаційні телеканали у переважній своїй масі є складовою системи олігархату. Тої системи олігархату, з якою наш президент Володимир Зеленський розпочав боротись перед війною. Тою системою, яка поплюжила життя українців 30 років до війни. Отже, ми чітко бачимо злиття інтересів бізнесу і політики у діяльності олігархів. Ми чітко бачимо, що наш медійний простір чітко поглинений був цим олігархатом. Тож, якщо ми хочемо збудувати суспільство без олігархів, як це хоче більшість українців та президент України Володимир Зеленський, ми чітко зацікавлені в тому, щоб у нас був чіткий та прозорий медійний ринок. Щоб у телевізійних каналів було чітко зрозуміло, а звідки ви взяли гроші на ваш телеканал? Що ваш телеканал заробив? І буде все всім чітко зрозуміло. Сьогодні у нас не так багато запитань, всього два. І перше запитання стосується відповідальності. Чи варто говорити після року війни про відповідальність російських окупантів? Звісно, треба. Звісно, треба, тому що архітектура нової безпекової системи формується уже зараз. Ми чітко бачимо, що ми вже говоримо в експертних колах про те, що буде взагалі зі світом, що буде з Україною після війни.
І чітко ми бачимо, що одним з важливих аспектів взагалі того, що буде з міжнародною спільнотою, є важливість притягнення російських злочинців до відповідальності. Тобто, для того, щоб у майбутніх поколіннях люди боялись розв'язувати війни, для того, щоб вони боялись робити військові злочини, ми маємо провести чіткий та прозорий юридичний процес з доказовою базою та за підсумком цього процесу притягнути всіх винних до заслуженої відповідальності. Наступне запитання від постійного дописувача Глауронга 100. Він просить прокоментувати батальйон Монако. Звісно, це погано, що багато українських політиків відпочивають у Монако під час війни. Маю сказати, що я виїжджав за кордон за час повномасштабного вторгнення тільки 4 рази. Всі 4 рази це було по роботі. Це 4 рази були делегації Центральної європейської ініціативи, та один раз це була група міжнародного міжпарламентського співробітництва з Молдовою та інспекція, відповідно, місць проживання українських біженців на території Молдови. Далі Глауронг 100 питає про міністра Марченка та начебто податків на волонтерів. Кабмін вніс уточнення в постанову для того, щоб не було двоякостей при трактуванні. Якщо і була помилка, то вона була технічна, волонтерів ніхто оподатковувати не хотів. Наступне питання стосується кримського судді, який працював у Криму, агітував приймати російське громадянство, очевидно, сам його прийняв, потім переїхав у місто Дніпро та із метою уникнення відповідальності за свої діяння мобілізувався та і зараз працює в ТЦК в місті Дніпро. Це, звісно, ситуація одіозна, ситуація дуже неправильна, але ми чітко бачимо, що він, як і будь-який громадянин України, має право на мобілізацію, на службу в Збройних силах України. Він цим правом скористувався, але якогось хера він опинився у ТЦК. ТЦК у нинішній ситуації вважається дуже примажореним місцем. Чому? Тому що неформально існує така, на жаль, система, що в ТЦК дійсно існує корупція. Ми з цим боремось. Більше того, президент України Володимир Зеленський сказав Залужному, що було б непогано, якби працівники ТЦК опинялись би на фронті. Тобто ті працівники ТЦК, у яких з'являються будинки в Іспанії, як це було в Одесі. Ті працівники ТЦК, які приїжджають у свої ТЦК на явно нечесною працею зароблених автомобілях, мають відправитись, звісно ж, на фронт. А їх місця повинні зайняти люди, які дійсно мають хоча б моральне право щось людині казати, вручати повістки та й вимагати йти на службу в Збройних силах України. Тобто це ті люди, які віддали все, які віддали своє здоров'я, а саме поранені бійці. Тобто ми чітко бачимо, що людина користується тим, що було всій державі, користується корупцією. Але з кожним днем її стає все менше, і ми її остаточно поборемо. Останнє питання від Главоронга 100. Скільки дітей депутатів служать в Збройних силах України? Я, чесно кажучи, знаю за деяких народних депутатів. У «Слуги народу» це в основному депутати місцевих рад, депутат Збаразької районної ради, депутат Київської міської ради від «Слуги народу» воюють. Воюють і воюють по повній програмі в Збройних силах України. За дітей статистики я, чесно кажучи, не знаю, але можу сказати, що у мене дітей нема, тому, власне, вони і не воюють. Серед «Слуг народу» у нас ми люди молоді, середній вік депутатів нашої фракції 40-42 роки. Відповідно, дітей призовного віку у депутатів у нашій фракції, якщо і є, то їх не так багато, як це думають люди. Відповідно, і можливості віддати своїх дітей у нас немає. Тож, друзі, дякую вам за запитання. Залишайте, будь ласка, ваші запитання в коментарях. З радістю буду давати на них відповідь.